Всім солодкі привітики! Сьогодні ми з вами готуємо ніжний тортик із малиновою прошаркою, тому уважно дивіться та готуйте разом зі мною. Ну що ж, приступаємо до виготовлення. У ємкість ми розбиваємо яйця. Після цього ми їх трішки перемішуємо та починаємо збивати. Для початку ми збиваємо до пишної однорідності, щоб можна було вкидати цукор. Після цього цукор ми вкидаємо частинами, щоб він добре розчинився. Та вже збиваємо до пишних піків. Коли ми вже все добре збили, ми вливаємо молоко. Я захотіла досягти рожевого кольору за допомогою природнього барвника малини, але щось пішло не по плану. Тому молоко барвник ви не додаєте. Потім все добренько перемішуємо, слідкуйте, щоб нічого не залишилося на дні. Вливаємо олію та додаємо борошно. Все перемішуємо та знову додаємо борошно. Я додавала частинами, щоб воно добре перемішалося. Ось така консистенція повинна вийти, воно нагадує густу сметану. Поки наш корж випікається, ми приготуємо для нього начинку. Тут, як ви бачите, все по стандарту: сир, сметана та цукор. Мені цей крем дуже подобається, тому що він виходить щільним. Та перебиваємо все блендером до однорідності. На цьому етапі я вирішила, що він вийшов загустий, тому додала ще трішки сметани. В результаті крем вийшов дуже щільним, такий, як потрібно. Перекладаємо його у кондитерські мішечки та даємо охолонути. В кого, як і в мене, немає спеціальних облаштувань для цього мішечка, використовуйте звичайну прищіпку, як і я. У мене вийшло два таких мішечки, я їх відправляю до холодильнику. Поки наш корж печеться, а крем охолоджується, ми приготуємо малинову прошарку для нашого тортика. Для цього ми використовуємо будь-які заморожені ягоди, цукор та крохмаль. Все перемішуємо та варимо на слабенькому вогникові до загускнення. В результаті виходить ось таке, але при охолодженні виходить ще більш густішим. Це ми також перекладаємо до кондитерського мішечка.
Просто подивіться, малина пофарбувала мої коржі не в рожевий колір, а в зелений. Я була здивована. Але все ж таки вийшло довольно незвично. Приступаємо до моєї найулюбленішої частини приготування тортика – це збірка. Тут все по стандарту: коржик, крем, прошарка і так далі. Але ще не забувайте, як і я з першим коржиком, про пропитку. А дизайн придуманий за хвилину. Ну, що перше в голову прийшло. Тортик вийшов дуже смачний, тому готуйте разом зі мною.